Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд найцікавіших, вже вирішальних партій українських шахісток, які були зіграні на великій швейцарці в Самарканді. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу та по-справжньому красиву партію, яка була зіграна в передостанньому десятому турі українкою Анною Музичук. Вона грала чорними проти чергової російської шахістки, міжнародного майстра Поліни Шувалової. Вона грала чорними проти російської шахістки, міжнародного майстра Поліни Шувалової. Лише за умови перемоги в цій партії Анна Музичук зберігала теоретичні шанси поборотися за призові місця і здобути таку бажану для неї путівку в турнір претенденток. Але суперниця дуже сильна, з майже гросмейстерським рейтингом, тому ця задача була дуже непростою. Чи вдалося її вирішити, ми дізнаємося, додивившись відео до кінця. Отже, Шувалова зіграла де чотири, у відповідь де п'ять, це чотири, е шість, кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три і це п'ять. Це покращений захист Тарраша. Забирає на де п'ять Поліна, і тут чорні зазвичай б'ють конем, уникаючи позиції з ізольованим ферзовим пішаком. Але українка не боїться грати з ізолятором і б'є на де чотири. Після ферзь де чотири забирає е де, і тепер в центрі дошки виник пішак, який потребує захисту своїх фігур. Слон же п'ять грають білі, слон е сім, е три, два нулі, слон е два, кінь це шість, ферзь під боєм, тому відходить на де три, слон е шість, захищаючи пішака, і після рокіровки квартирка аш шість, слон аш чотири, чорні грають ферзь бе шість. У відомій партії Карлсен Гірі, Ставангер дві тисячі двадцять другий рік, норвезький гросмейстер розмінявся на еф шість і забрав на де п'ять. Щоправда, після розміну на цьому полі Гірі забрав на бе два, напавши на слона, і чорні за результатами дебюту досягли повної рівності. Хоча Карлсен цю партію доволі швидко виграв. Але Поліна Шувалова не поспішає спрощувати гру і ставить пішака на а три. Звісно, пішака бе два бити не можна. Але цікаво, що після ферзь бе два чорного ферзя можна спіймати як ходом тура еф бе один, так і кінь а чотири. Обидва ці маневри є типовими для подібних позицій. Звичайно, українка відмовляється від взяття на бе два і ставить туру на де вісім, додатково захищаючи ізольованого пішака. Білі грають бе чотири, а шість, тепер у чорного ферзя з'являється поле а сім, куди він відходить після удару кінь а чотири.
Білі грають тура а це один, захоплюючи контроль над форпостом це п'ять, куди вже готовий піти їхній кінь. Чорні грають тура а це вісім, і тут цілком можливо вже було піти конем на це п'ять. Після відходу слона зіграти тура еф де один, білі зберігають невеличку позиційну перевагу, характерну для мітельшпільних ситуацій з ізольованим ферзевим пішаком. Але Шувалова вирішила зробити квартирку, і це дало можливість Анні Музичук активізуватися, граючи же п'ять. Звісно, тут жертва фігури за два пішаки є некоректною, тому довелося росіянці відходити слоном на же три, а далі кінь е чотири. Цього маневру у чорних не було б, якби у білих кінь стояв на це п'ять. Слон же три під боєм, змушений відійти на аш два, і активна гра пішаком на ферзовому фланзі бе п'ять, змушуючи білого коня відійти на це три, адже на це п'ять він буде під боєм. Після кінь це три відбувається напад на чорного коня. Чорні роблять логічний хід слон еф п'ять, створюючи загрозу кінь же три. І тут Поліна Шувалова, розрахувавши варіанти, сміливо забрала ізольованого пішака де п'ять, який залишився без захисту. Білі йдуть на дуже цікаву позиційну жертву ферзя. Українка грає кінь же три, одразу нападаючи на ферзя і туру. Білі ж з шахом беруть на е сім, і після ферзь е сім, знову ж таки, з нападом на короля забирають на де вісім. Чорні б'ють турою, слон б'є же три. Кінь це шість під боєм, тому ферзь е шість і тура це п'ять зіграла Шувалова. Треба підбити проміжні підсумки. За відданого ферзя у білих тура, слон і пішак. Класична ласкеровська компенсація. Позиція Шувалової дуже міцна, тому казати про якусь велику перевагу чорних не доводиться. Ба більше, якщо Анна Музичук зробить декілька неточних ходів, то білі зможуть консолідувати свої сили і навіть розвинути атаку на чорного короля, позиція якого дещо послаблена. Далі нас очікує дуже цікава боротьба. Слон е чотири грає Шувалова, тура еф це один, і чорні заходять на а два, одночасно нападаючи на слона і пішака а три. Цікаво, що білі тут могли піти на ще більші жертви матеріалу, забравши на це шість. Після взяття тура це шість, слон е два, тура б'є аш шість. Тут за ферзя у білих лише слон та кінь, але позиція чорного короля стала ще слабшою. Два чорні пішаки під боєм, а шах тура де один нічого не дає. Король аш два, ферзь еф один, надія на мат, але слон е п'ять, і під матом вже чорний король. Тому тут краще зіграти король же сім, далі тура а шість, шах король аш два, і білі зберігають повну компенсацію за чорного ферзя. Звісно, велика частина цієї компенсації має суто позиційний характер. Та Шувалова подумала, що це вже занадто. Зіграла слон еф один, прибравши фігуру з-під бою. Чорні бити на а три, звісно, не стали, тому що буде взяття на це шість, і відійшли атакованим конем на е сім. аш чотири грають білі, І відбувся розмін на еф три. Далі чорні все ж таки забрали пішака, але розмін на же п'ять і взяття турою з шахом. Далі король еф вісім. Зараз обидві шахістки потрапляють у цейтнот. До контролю залишилося аж вісім ходів, а позиція на дошці дуже й дуже складна. Тут Шуваловій краще було зіграти тура це сім, віддавши пішака бе чотири, і далі зіграти слон е п'ять, намагаючись консолідувати свої фігури і створити серйозні проблеми чорному королю. Далі після кінь же шість, слон еф шість, тура під боєм треба грати дуже уважно. Якщо просто відійти з-під атаки, то далі буде тура де п'ять з загрозою здвоєння тур і тура де вісім. Після а п'ять, тура де сім, король же вісім, тікаючи від мату, але слон де три і у чорних дуже великі проблеми. Загрожує як слон же шість і тура же сім, так і тура де вісім з розміном тур і мат тура аш вісім внаслідок зв'язки коня. У чорних тут немає захисту. Тому після нападу слона на туру краще повернути частину матеріалу, зіграти ферзь де шість. Білі забирають якість, грають тура же це п'ять з загрозою зв'язки, але після король же сім у цій позиції абсолютна рівність. Та цим цікавим шляхом партія не пішла. Білі помилилися, зіграли тура же це п'ять. Українка забрала пішака бе чотири, тепер у неї два зв'язані пішаки на ферзовому фланзі, білі грають слон е п'ять, ферзь аш чотири, грає Анна Музичук. Е чотири зіграла Поліна Шувалова, чорні дали шах і несподівано суперниці погодились на нічию. Скоріш за все, сама українка, зробивши свій хід, запропонувала суперниці мирну угоду, на яку та з вдячністю і погодилась. А насправді, після приблизного слон же три ферзь де два, комп'ютер демонструє перевагу чорних в мінус два пішаки. Це дуже серйозна перевага. Звісно, позиція дуже складна і помилитися можуть як білі, так і чорні, але все ж таки жага до боротьби повинна бути присутня у партії, яка має вирішальний характер. Адже невиграш цього поєдинку поклав край амбіціям української шахістки у цьому змаганні. Після цієї складної партії і підсумкової нічиєї Анна Музичук втратила навіть теоретичні шанси поборотися за призові місця, навіть за умови виграшу партії останнього туру. Партія, звісно, красива, цікава, важлива для теорії захисту Тарраша, але нам, простим вболівальникам українських шахів, чесно кажучи, від цього не легше. Загальні підсумки результатів українських шахісток у цьому турнірі ми з вами обговоримо в наступному відео, в якому розглянемо партію молодшої сестри Марії Музичук. А поки, якщо це відео вам сподобалось, ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за вашу увагу, до побачення.